Бажаю здоров'я, дорогі підписники і ті, хто ще не підписався. У цьому відео ми з вами побачимо документальні підтвердження того, що гауляйтер Ровний дійсно узурпував владу в Кривому Розі. Абсолютно незаконно і нелегітимно. Справа в тому, що у коментарях під моїми відео різні дуже цікаві особистості пишуть, що їм недостатньо доказів чи фактів стосовно того, про що я розповідаю. Ну що ж, потрібні докази, факти чи документальні підтвердження? Ось вони. Зараз ми з вами більш детально розглянемо ці документи. Та спершу хочу щиро подякувати усім та кожному за вашу підтримку. Читаючи коментарі раніше, я бачив приблизно 70% гнилих коментарів та 30% тих, хто розуміє, в яку сраку нас затягнула мафіозна сімейка Вілкуляк.
Чем хуже, тем лучше.
А зараз ця статистика рішуче змінюється, і вже набагато більше адекватних людей долучаються до нашої з вами справи, що, звісно, надає надію на те, що ми маємо значні шанси перемогти рашистське зло, що змінило шапочку та не змінило своєї сутності. А ще дуже щасливий повідомити, що ми з вами на Ютубі подолали межу у 2,5 мільйони переглядів та майже досягли відмітку у 20 тисяч підписників. Тож дуже прошу підписатись тих, хто ще не підписаний, та закликаю ставати спонсорами цього каналу, щоб я мав змогу і надалі продовжувати випускати матеріали про злодіяння перевзутих рашистів, узурпувавших владу в Кривому Розі.
Или у вас нет вопросов?
Ну все, тепер до суті.
В онлайн режиме.
Можливо, хтось не знав, але Украина – це правова демократична держава, в якій існує ціла низка законів, по яким ми усі з вами намагаємось жити. Найважливіший індикатор будь-якої правової держави – це презумпція невинуватості та невідворотність покарання за порушення закону. Якщо Украина правова держава, то верховенство права має бути найвищим пріоритетом для усіх без виключення. Чи не так?
Так или нет?
На початку повномасштабного вторгнення президент України видав указ про введення воєнного стану в Україні. В цьому указі 8 пунктів, серед яких є пункт 6, в якому вказано обласним, Київським міським державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування утворити ради оборони та забезпечити сприяння військовому командуванню у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану.
Где?
Тобто про утворення Ради оборони Кривого Рогу в указі не йдеться, але чомусь нелегітимний тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу дід рішенням виконкому міської ради номер 2 РДСК створив Раду оборони Кривого Рогу, надав документу гриф для службового користування та якимось дивом призначив свого безробітнього сина головою цієї ради, а сам став його заступником. Тобто папа підпорядковується синочку.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Хоча, підкреслю, це незаконно.
Ну давайте, ну есть же закон.
Так не має бути.
Наши люди мудрые.
Не може цивільний безробітний чувак просто так взяти і очолити будь-який пов'язаний з військом орган, навіть вигаданий.
Ребята, мы все знаем, кто что и кто как и все.
Чому Рада оборони Кривого Рогу незаконне формування? Тому що в законі України про правовий режим воєнного стану про Раду оборони населеного пункту немає жодного слова. Там навіть немає приписки, що не можна, але якщо син міського голови дуже хоче, то нехай.
Обов'язково до виконання.
Але під грифом «секретно». А от що є в законі України про оборону України, так це те, що там чітко описана діяльність органів місцевого самоврядування у сфері оборони. Та вказано, що будь-які рішення та діяльність офіційних органів, створених за законом, мають бути відкриті для громади. Тобто ніякої секретності.
Почему люди об этом не знают?
І саме головне, щоб здійснювати заходи у сфері оборони, потрібно мати зв'язок з Генеральним штабом, тобто Залужним. Але в Генеральному штабі інформація про нормативно-правовий акт, на підставі якого створено Раду оборони міста Кривий Ріг, затвердженого положення про Раду оборони міста Кривий Ріг та персональний склад цієї Ради оборони відсутня. Тобто Залужний не знає, чим займається Сашка Ровний, окрім, звісно, мародерства, піару та щоденних карявих зачитувань із суфлера, брифінгів про досягнення ЗСУ та різну маячню заради хайпу.
Мы будем строить и реконструировать дороги, а не заниматься мелким ремонтом.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать? Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
На цьому моменті фанати Вілкуляки або за гроші, або через брак інтелекту скажуть, що раз я маю такі докази, то чому не йду з ними до СБУ чи прокуратури? А я їм відповім, що усі правоохоронні органи знають про ці кричущі факти узурпації влади в Кривому Розі. Більш того, ось відповідь Дніпропетровської обласної прокуратури на запит активістки пані Вікторії Руднік, у якій повідомляється, що наприкінці першого року повномасштабного вторгнення правоохоронці знайшли трошки робочого часу, щоб приділити увагу гауляйтеру Вілкулу та ведуть розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 364 Кримінального кодексу України. Ця стаття про зловживання владою або службовим становищем, а віджим авто, який робив Вілкуляка на початку вторгнення і все таке інше, точно суперечить інтересам громади. Якщо прокуратура доведе, що Вілкуляка узурпував владу, то це карається арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, ну або штрафом від 335 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Звісно, так як ми живемо у правовій державі, де чесні та справедливі суди, то ми з вами можемо розраховувати, що Вілкуляка не відкупиться і щонайменше заплатить штраф у 350 тисяч гривень, що, враховуючи бюджет Кривого Рогу в 10 мільярдів гривень, буде непосильною сумою для пана Ровного.
Мягко говоря.
Давайте підсумуємо. За законом, місто Кривий Ріг підпадає під юрисдикцію Дніпропетровської воєнної адміністрації та мусить коритися усім рішенням цього органу. Пан нелегітимний тимчасово виконуючий обов'язки міського голови дід Вілкул має продовжувати виконувати ці обов'язки та відповідати за соціальну сферу життєдіяльності міста і, як і раніше, пиляти гроші з бюджету на встановлення різних парканів на проспекті Миру, на ремонті доріг та проводити роботу із переселенцями, що він, власне, й робить.
При прямых лучах солнца.
Пан вигадана голова під шапочкою має бути безробітним спиногризом свого батька, сидіти десь на дачі, ховатись від військкомату і не верещати.
Вот это правда.
Переселенці ж мають отримувати усю передбачену державою допомогу, як соціальну, так і гуманітарну, із позначкою, що ця допомога надається за рахунок платників податків Кривого Рогу та закордонних донорів, а не головою вигаданої адміністрації. Але через те, що пан президент створив Криворізьку районну воєнну адміністрацію, яка повністю підпорядковується політичному опоненту Вілкуляк, у останніх не було іншого виходу, крім як створити нелегітимний орган влади. Бо якщо б вони цього не зробили, ті політичні опоненти, над якими вілкуляки знущалися ще рік тому, отримали б над ними величезний вплив. І тоді б не вілкуляки встановлювали мафи, піарились би та крали гроші із бюджету, а такі самі люди, тільки іншого політичного кольору. Зараз через цю кляту війну та неймовірну кількість воєнних злочинів правоохоронні органи мають дуже багато роботи, а ще мають право самостійно обирати пріоритетні напрямки для своїх розслідувань. І якщо Вілкуляка занесе чемодан зелених папірців куди треба, то його справою можуть зайнятися років так через 5, коли в Україні зміниться президент, а українці опустять руки та про все забудуть. Але надія є, надія на нас самих, надія на таких людей, як пані Вікторія Руднік, надія на журналістів та активних громадян, в чиїх руках є величезна сила, якою ми з вами не користуємось наповну. Нагадаю, про що я говорив раніше у попередніх відео, який в мене план для перемоги над вілкуляками. В першу чергу ми маємо об'єднатись, зібрати критичну масу адекватних людей, які зможуть знайти в собі сили не просто додивитись відео, а ще й в потрібний час написати звернення, підписати петицію чи вийти на акцію протесту. Коли на цьому каналі буде 25 тисяч підписників, я почну другий етап нашої спільної боротьби. Ми разом із моїм другом-юристом будемо створювати шаблони звернень до усіх правоохоронних органів Та будемо створювати петиції, які, я сподіваюсь, ви будете підтримувати. Якщо кожен, хто подивиться відео, скачає у описі під ним текст петиції, впише своє ім'я та направить документ на електронну адресу прокуратури, ДБР, НАБУ чи СБУ, то державний орган побачить, що принаймні 25 тисячам громадян не байдуже на їхнє розслідування. І вони змушені будуть виконувати свою роботу та працювати на благо народу.
Это все реально.
Якщо ж ми будемо мовчати, очікувати, що хтось ідеальний прийде та наведе замість нас в нашому домі порядок, то ніколи нічого не зміниться. Бо не існує ідеальних. Навіть я не ідеальний і маю купу поганих звичок чи вчинків, за які мені зараз соромно. Тож нам не треба ідеальні, нам треба активні та цілеспрямовані. А ще нам треба єднатись, бо лише в єдності сила. Щиро хочу подякувати кожному, хто дивився це відео до кінця, хто поставив лайк та задонатив бодай 10 гривень автору цього каналу, тобто мені. За ваші донати я маю змогу виживати, купувати їжу та сплачувати оренду моєї маленької квартирки. Кожна ваша гривня – це ще один день мого життя та існування цього каналу. Окремо хочу подякувати нашим місцевим активістам, таким як пані Вікторія Руднік. Завдяки вам ми маємо шанс на перемогу, а я маю надію, що не все приречено. Прошу, шановне панство, підписатись на сторінку пані Вікторії. Посилання я залишу у описі під цим відео. Слава Україні та її незламному народу! Живіть довго та процвітайте, друзі мої! А вороги горіть у пеклі, гниль московська!
А все остальное, ну, такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам воно не обов'язково повинно подобатися.